Вітаю на Першому Подільському. Наймасованіша атака на газовидобувну інфраструктуру України. Хмельничанин намагався незаконно потрапити до Румунії. Дві сестри із Кам'янеччини отруїлися грибами. За смертельне Д Т П судитимуть хмельничанина. Маю п'ять хвилин на головне. Цієї ночі Росія здійснила найбільшу із початку повномасштабного вторгнення масовану атаку на газовидобувну інфраструктуру України. У дописі на Фейсбук глави групи «Нафтогаз» Сергія Корецького йдеться. Це був комбінований удар, у якому застосовано тридцять п'ять ракет, зокрема суттєва кількість балістичних і шістдесят дронів. Частину вдалося збити, на жаль, не всі. Росіяни знову атакували наші газовидобувні об'єкти на Харківщині та Полтавщині, уточнив він. Де Ес Ен Ес України разом із працівниками групи «Нафтогаз» працюють для ліквідації наслідків обстрілів та оцінюють руйнування. Шепетівська громада у скорботі. Завтра на щиті повертається захисник України, солдат Олександр Олександрович Пипич, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Водій третього десантно-штурмового відділення, першого десантно-штурмового взводу, третьої десантно-штурмової роти, першого десантно-штурмового батальйону загинув двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, боронячи рідну землю на Покровському напрямку Донецької області внаслідок влучання ворожого еф пі ві-дрону. четверте жовтня оголошено днем жалоби на території громади. Вічна слава та шана полеглому воїну, співчуття рідним. Хмельничанин намагався незаконно потрапити до Румунії. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України «Західний кордон». сорокашестирічний чоловік надав на прикордонний контроль медичний висновок про те, що його батько, з яким він їхав до Румунії, не може самостійно пересуватися та потребує догляду. Під час перевірки документів за допомогою спеціальних технічних засобів прикордонники виявили низку ознак, які вказували на їх підробку. Згодом хмельничанин зізнався, що документ є фальшивим і обійшовся йому у п'ятсот доларів С Ш А. Про шостий випадок отруєння грибами на Хмельниччині з початку дві тисячі двадцять п'ятого року повідомили у Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Загалом постраждало вже одинадцять людей, на щастя, ніхто не помер. Цього разу на лікарняне ліжко потрапили рідні сестри тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого та тисяча дев'ятсот сімдесятого років народження із Кам'янець-Подільського району. першого жовтня вони назбирали печериць на присадибній ділянці. Без попереднього відварювання посмажили гриби із цибулею та пообідали. Уже за годину жінкам стало зле. Наразі медики оцінюють їх стан як середньої важкості.
За смертельне Д Т П судитимуть хмельничанина. Обвинувальний акт уже скеровано до суду. Про це повідомили в обласній прокуратурі і поділилися подробицями справи. Водій фургону рухався по вулиці Кам'янецькій, не помітив чоловіка, який лежав на проїзній частині, та наїхав на нього. Від отриманих травм двадцятидворічний потерпілий помер у реанімації. Водієві ж загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років із позбавленням права керувати транспортними засобами на певний термін. Хіміки-рятувальники Хмельниччини навчалися у польських колег ліквідовувати аварії, пов'язані із викидом небезпечних речовин. У Де Ес Ен Ес області поінформували, що впродовж останнього тижня вересня їхні фахівці взяли участь у спеціалізованих навчаннях у місті Луб'янка. Візит відбувався на запрошення керівництва Державної пожежної служби Куявсько-Поморського воєводства у рамках угоди про співпрацю. Також із міжнародними партнерами обговорили перспективи співпраці та майбутньої підтримки. Обласний центр із гідрометеорології поділився прогнозом погоди на день завтрашній. Буде хмарно із проясненням, вночі дощ, вдень невеликий дощ. Вітер буде південним від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від чотирьох до дев'яти градусів, вдень від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від шести до восьми градусів, а денна прогріється максимум до чотирнадцяти градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що провели цей робочий тиждень у нашому товаристві. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Мирних вихідних вам. Бережіть себе та своїх рідних.